Так, всім привіт. Розпочну з такої показу своїх речей. Нічого не додавав. 4 дні назад я виставляв відос. Ось речі в більшинстві одинакові, тому показую ще раз і ще раз, поки щось частина з них не продасться, тому буду показувати для вас. Деякі речі я буду продавати по частинам, деякі хочу купою продати, тому дивіться. Дивіться, цепка, хто там хотів до лебедки якраз взяти цеп. Ось є ось така цеп. Приблизно її тут раз, два, три, чотири, п'ять, 5 метрів, може і 6. Ну, я розклав так приблизно, для того, щоб ви бачили, що тут є. Ціна її хочу 450, ну, можна ще поторгуватися, якщо будете щось багато брати. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Болгарка. Не знаю, працює чи не працює, ще до сих пір не перевірив. Крутиться, але перевіряти не хочу. Ціна 150 гривень буде ваша. Далі ключ. Такий 35 гривень. Цей у нас буде 100 гривень. Цей був 350, 300, хто хоче. Ключ, монтіровка, ключ. Ціна 180 гривень. Цей у нас буде 130 гривень. Циліндр, повна довжина від ціля до ціля 290. Ось ця 120, а квадрат 90 на 90. Два штуцера. Все таке. Треба перевіряти, зразу кажу, ціну пропонуйте. Фляга 50 гривень. Далі йдемо. Стяжки. Така у нас буде стяжка. Ціна 50 гривень, хай буде. Не пам'ятаю, може було в прошлому і 45. Тому, якщо що, покажете відео, покажете ціну, без питань буде дешевше. Тому що дуже багато лінуються знайти це все, доказати, що вони праві. Тому, будь ласка, якщо ви доказуєте, що ціну я казав у відосі таку, показуйте, я продаю. Я не з таких людей, щоб там щось десь казати і кричати, що я не такий. Хто докаже, той без питань отримає свій товар. Дивіться, є різці, оці всі. В кількості ви бачите, які можете перерахувати ось сюди, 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 сюди. Ціна їх 1800 гривень, щоб забрати без торгу. Далі йдемо. Цей навіс буде у нас 80 гривень. Цей у нас буде 45, вал у нас буде 200 гривень. Ось такий топор додав кухонний.
З тріснутою ручкою, сразу кажу. Ну, як є. Ціна за нього 120 гривень. Ключ на 38-22, ціна 120 гривень. Ці в нас будуть по 60 гривень. Знижу ціну, щоб їх комусь продати. Тому якось так. Цей в нас буде 80 гривень. Тут 12, тут 18, конус третій. Діаметр 115, ціна 20 гривень. Ці в нас будуть по 150 гривень, одна, друга, третя. Стаместки, дивіться, 11, 12 шириною. Деякі підписані, деякі ні. Ціна 45, 45, 35, 45, 30, 35, 25. Пломбіратор 20 гривень, хай буде. Цей в нас буде 45. <laughs> Як же ж сказати правильно? Крючок, другими словами, гачок. Ціна 45 гривень. Цей в нас буде 40 гривень. Ці в нас будуть по 70 гривень. Кому як хочеться, по цьому лупили, дай Боже. Ну, дивіться, немає ні сколів, нічого. Оце так. Ну, я не бачу поки що сколи. Тут їх багато. Оцей тільки хтось кидав, хтось ударив так сильно. Оцей ударений є. Ключі 17. Цей у нас 14, скоріш всього. Ціни 45, 35. Цей у нас буде на 24. Ціна 50. Цей теж на 24. Скоріш всього, да, на 24. Ціна 50. На 22 у нас буде 45, 45, 45, 45. Три штуки. Далі, що з нового ще додав сюди? Отакі клещі. Ціна їх 100 гривень. Декілька топорів. Цей заварений, але, як ви бачите, потрісканий. Метал не дуже, я так розумію. Ну, з нього ще щось можна зробити. Ціна 135 гривень. Раз. Далі йдемо, є ось такий топор. Гарний, класний, не заварений. Ось так покажу. Ціна 80 гривень. Цей у нас буде відколений. Що ви там просите якраз кожного разу роки та й все остальне. Те, що буде з роками, з цими, з ціленьке, буде там більше 300 гривень стоїти. Тому вибачайте, але я з бубном з вами бігати не буду. Ціна 200 гривень, ціна 130 гривень. Ціни цього 100 гривень. Цей в нас буде 120 гривень. Цей в нас 16-й діаметр тут.
Ремболт таскати машини. Ціна нехай буде 60 гривень. Кліщі ось такі будуть 120 гривень. Кусачки. Ну, ціленькі більш-менш. Ціна 40 гривень. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 20. Цей у нас буде 35, цей у нас буде 60, цей у нас буде 45. Цей у нас буде 100, бо щось хтось там замовляв, я не побачив оплати. Сразу кажу, оплачуємо, присилаємо чек. Тому що поки ви не прислали чек, поки ви не оплатили, я цього не бачу. Я розумію, що деякі там із банкомата, із термінала це все роблять. Ну, можна ж якимось чином там прислати, що такого-то, такого числа я оплатив таку-то, таку-то суму. Можна. Ну, хто дуже захоче, той зробить. Далі йдемо. Є ось така ручка. Ціна 80 гривень, лист 515 на 320 на 2,5. Товщиною загнутий, сразу кажу. Ну, такий сварка присутня в деяких місцях, наварено, як я не знаю, що набрасано. Ціна за нього 250 гривень. Далі йдемо щупи. Такі собі, не сказав би, що дуже гарні, але цифри є. Цифри видно. Цей у нас буде 100 гривень. Цей у нас буде 45, ржавий. І цей у нас буде 50. Ось так. Так, цей у нас алмазний, чуть-чуть надбитий є. Надбитий, але це не впливає ніяк на заточку. Це якщо збоку тут дивитись, то да-да, удари він. То розмірів і всього іншого такого тут я не бачу. Можете самі побачити. Ну, великий. Ціна 300 гривень. Далі ці у нас відрізні або ж зачисні будуть за два штуки 120 гривень. Цей у нас буде 45. Ключ у нас буде 17 на 19 60. Ці у нас будуть, нехай буде 80. Штамп 45. Так, ручка у нас буде 45, цей у нас буде 35. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось або хто хоче купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу. Для всіх вас, хто хоче там щось купити в мене або ж замовити. Телефонувати, або ж роз'ясняти, що де воно там знаходиться. Я не дуже люблю, от чесно. Навчились користуватися Ютубом, навчіться користуватися Вайбером, Ватсапом, Твіттером, Телеграмом, меседжером, чимось таким для того, щоб можна було збросити фото того товару, що вам потрібно. І без питань купляйте. Той, хто у мене купляє кожного разу, той знає, що я немає смисла мені обманювати. Треба хоча б показати, що вам треба, тому що в кожному з відео такого товару приблизно такого ж самого якості дуже багато. Тому, будь ласка, присилайте фото того товару, що вам треба, і купляйте. У нас іде повна оплата на карту. Відправляємо як Укрпоштою, так і новою поштою, кому як зручніше. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня.
Та вільного неба. Слава Україні!